Фантазія жорстка. Доброго вечора, ми з України. З вами пан Фалафіль, ігролад та дієвидло. Та сьогодні в нас є End of Legends. Суміш чого? Autobattler, роуглайка, декбілдера, стратегії. Тут щось, коротше, темні лорди, боси, картішки, мальчишки, девчишки, людішки. Буду з вами відвертий, це виглядає всратуватенько, це виглядає так, неначе у нас був Slay the Spire, але ми вирішили не копіювати настільки очевидно і додати трошечки три ді асетів і приколясів, тому це скоріше виглядає схожим на Diablo два або три, чи яка там частина зараз новомодна, шоста. Давайте, що ми першим оберемо? Або можливість отримати за кожні сто поглинутих душ одне максимальне Х П, або регенерація однієї мани за кожну соточку душ, або воно буде нас хілити на одне Х П кожен раз, коли ми душу всасуємо. Давайте це, звісно. Ми одразу прям багато чого обираємо. Або фаєрбольчик, або атака боса, або базовий damage буде підвищуватися на п'ятдесят кожного разу, коли ця карта активується. Бля, ну звучить жирненько. Ми знову обираємо. Класно, а будемо грати, чи ми тільки карточки обираємо? Давайте фаербол. Мені подобається цей е, концептик. Ну, <laughs> максимально всрато. Дуже дякую, що музика у нас була виключно на сегментику з е, головним меню. Так, бій буде автоматичним. Ми можемо активовувати карточки для того, щоб покращити бій. Вас поняв. Коротше, затримуємо мишечку, карта активується, коли мана буде повна. Правий клік традиційно перевірити деталі по картці. Мана треба для того, щоб активувати картки. І з часом вона оновлюється. Сука, скільки тут інформації. Карти автоматично будуть тягнутися кожні п'ять секунд. І так буде продовжуватися до тих пір, допоки в мене не буде чотири карти на руках. Понятно, нуль хп, помираємо. Чи ми можемо почати гру нарешті? У нас дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять хп. Оце, я розумію, перший рівень і віра в нас. Нам треба прям чекати до самого кінця, поки ця штучка зарядиться, бо цей процес насправді не є м- особливо цікавим. Бо на відміну від, наприклад, Super Auto Pets, <laughs> гра, очевидно, програє, бо Super Auto Pets є auto-battler ом, тому я, власне, і порівнюю. По-перше, порівню... про... програє на естетичному рівні. Тут немає таких цікавих, милих, прикольненьких котиків, або драганясів, або нахрюка з болота. Тут немає отаких от екзотичних твариночок і істоток. Але тут є можливість, і, скоріше, навіть не можливість, а необхідність. І це бісить найбільше. Тут є необхідність Просто затискати мишку, тобто це, по суті, навіть не autobattler і не роуглайк, і уж точно не стратегія. Для мене це скоріше гра з категорії idle штучки, також відомі українській мові як драчільні, в яких все, що ми робимо, це нескінченно клікаємо для того, щоб виграти. В подібних іграх нам треба наклікати там десять тисяч мільйонів юнітів і ХП здоров'я для того, щоб е, перемогти в рівні, для того, щоб щось цікаве відбулося. Але в цьому випадку нам треба чекати, поки наповниться карточка маною, і ми нею скористаємося. Типу, це звучить вообще як така скучна дроч, і по факту <laughs> я, я бачу, що це мало відрізняється від реальності, на жаль. Типу, ми, ми просто заряджаємо карточки, і, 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 і в цей час Челікс нас атакує, і, судячи з усього, ми не те, щоб багато чого можемо зробити в якості протидії йому. Ми маємо просто чекати, поки це станеться, і в цей же час додатково у нас немає нічого, щоб ми могли активувати, щоб бахнути ворога. Ну, типу, зараз ми активуємо дуже швидку карточку з блискавками. Нам це аж ніяк не допомогло. Типу, да, ми можемо почекати, поки карточка наповниться, поки мана наповниться, і у нас буде сто, і тоді ми можемо закинути одразу сто в картку. Але, ну, фішка полягає в тому, що в цьому насправді немає жодного сенсу, бо що ми одразу закачуємо цю ману в карточку, що ми її потім висасуємо з нашого маносховища, так званого. І ми просто спостерігаємо за тим, як повільно, але впевнено ворог нас вбиває і не дає нам можливості пройти навіть, навіть перший рівень. Давайте цього разу ми спробуємо поміняти стати. Скоріше не стати, а абілки, для того, щоб у нас були, власне, інші стати. Давайте цього разу інкріснемо атаку. Що ми можемо зробити? Ні, особливо нічого, насправді, у нас немає можливості якось додатково атакувати ворога. Тобто, да, картки, по суті, це наша єдина можливість і здібність нанести ворогу певну шкоду. Ну, от ми ніби прокачали, але як нам це допомогло? Чи ми можемо додатково щось ще використати? Можливо, є деталі, які я упускаю, але, здається, немає. Да, ми просто накопичуємо ману і заряджаємо для того, щоб потім нібито стрельнути ворога. Нічого собі, ми навіть почали наносити damage. Можливо, ми зараз когось і вб'ємо. Такими темпами Можливо, це нарешті станеться, але нам так, нам так не буде, нам так не жити, друзі. Я абсолютно не вірю в те, що ми зможемо хоча б раз перемогти, і це не тому, що я песиміст, а тому, що я вже бачу, що гра не готова до, до того, щоб гравець насолоджувався нею. Типу, Челікс продовжує качати собі ХП. Скоро у нього буде більше, ніж у нас. І тоді це буде лише справа часу, поки він нас б'є. Бачите, тепер він нам знімає щосекунди по сотні ХП. Тобто до того, як ми зараз наберемо п'ятсот мани, він нас вже має бахнути. Навіть якщо ми наберемо за цей час п'ятсот мани, нас це взагалі ніяк не врятує, бо у нас немає нічого, щоб наносило йому не просто стільки ж демеджу, а взагалі будь, ну, типу, будь-яку кількість демеджу. Я, я так розумію, це частина з роглайком, де прям посеред поєдинку <laughs> нам пропонують ще вибір. Ми зустрілися з звіром, він голодний і небезпечний. Ми можемо або вступити з ним в поєдинок, і тоді у нас буде двадцять відсотків перемоги, або ми отримаємо сто демеджу, або можемо втекти як боягузи. Давайте вступимо в бій, щоб програти одразу. Та сама історія, тільки тридцять відсотків на успіх. Хорошо. сорок, п'ятдесят. <laughs> Блять, що це? Який в цьому сенс? Типу, ми обираємо, паралельно граючи в autobattler опції, як в роглайку, які ніяк і не впливають на те, що відбувається в грі. Це як якби під час гри в Far Cry три нам би пропонувало ще під час захвату вежі пограти візуальну новелу. Типу, клас, що то, що то я люблю, але це все ще якийсь ахуй і дроч. Ну от я бачу, що ці міньйони між собою е, махаються, але челік тупо спамить їх в такій кількості, що ми ну, ніяк в здоровому глузді не зможемо їх відбити. Ми все ще не набрали достатньої кількості мани для того, щоб нарешті зарядити в нього. У ворога тим часом вже дванадцять тисяч хп. Він нас пересилив, у нього армія, яка доходить до нас і, і валить. Нарешті якась знову активність. Загубилися в лісі, голодні, втомлені, знайшли червоний гриб. Можемо з'їсти, буде рандомний ефект, можемо проігнорувати. Давайте рандомний ефект, я готовий вже на, на будь-що, що подарує мені е, відчуття задоволення і розваги в цій грі. Окей, попередня картка не мала сенсу. Ця, чесно кажучи, теж. Ну, тупо половина карток, навіть не половина, а дев'яносто десь шість відсотків карток, які нам випадають, потребують п'ятисот мани або навіть більше. І ми ніяк не можемо встигнути набрати цю кількість для того, щоб вдарити і нанести достатньо демеджу для ворога. Типу, ми можемо накопичувати тут, але ж нащо? Бо її ціна і так возростає, зростає кожного разу, коли ми нею користуємося. І не те, щоб я бачив ефект, принаймні позитивний для нас, від того, що ми її використали. У нас тепер взагалі немає, <laughs> немає карток, нам немає чим бити. А коли з'являється чим, то <laughs> це ненадовго. Це точно ненадовго. У нас вже просто немає, до речі, міньйонів. Тобто нам немає чим атакувати. Тому нас просто вбивають на самому старті, і ми, і ми падаємо ніц. Типу, ми отримали дві ачівки, але який в цьому сенс? Я би це в житті своєму не купив і вам, чесно кажучи, я в здоровому глузді порадити не можу. Я, я також не, не можу пригадати, в якому я був стані відчаю, коли я брав цю гру. <laughs> Не купляв, звісно, а отримав ключ від розробника. Мені здається, це був один з тих періодів, коли у мене почали, почалося затишшя на одному з ресурсів, де розробники діляться з контент-креаторами ключами. І я побачив, що за, на той момент, мабуть, місяці два-три мені нічого не приходило. І нагадаю, нічого не, не просто не, не давало, типу, не було схвалено на огляд. Це, в принципі, окей. Ну, типу, це нормально отримувати відмову, особливо, коли ти невеликий ютубер, як я поки що. Хоча, можливо, ви дивитеся це відео в майбутньому, коли в мене сімнадцять мільйонів підписників і переглядів, і дивуєтеся, як так, у нього було так мало переглядів, про що він говорить? сімнадцять мільйонів для нього це мало. Бо поки ви не дивилися, там ще пару мільйонів надійшли. Але ні, це скоріше історія про те, що отримувати відмову – це нормально, не отримувати ніякої відповіді – це не дуже ок. В цілому таке також може траплятися, бо розробник може забити на певний сервіс, або для нього це вже просто не актуально, йому ліньки це робити. Але коли ти перестаєш отримувати на будь-що будь-який фідбек, це вже знак, що щось зламалося, або що ти щось напартачив. І тоді, мені здається, в цьому припадку зневіри я такий: похуй, дайте мені це, я готовий на будь-що. Дайте мені, я голодний, дайте мені чіпси чіпстерс.
А потім у тебе болять зуби, і ти ненавидиш себе. Одного дня я знайшов загадкову книжку у прихованій бібліотеці глибоко-глибоко в печері. Ця книжка була про теорії, expansion. Конечно же, ми обираємо варіант фанфіки для дорослих з зображеннями в хайрезі. Нам не показали циці. Я вже готовий ставити цій грі нуль з десяти. Тупо такий розвод. Нам сказали, що ми знайдемо слеш хентай фанфік, в якому буде відбуватися, ну, типу, жорстка секс. А по факту нас кинули навіть не, не даючи можливість уявити, що б за зображення там були. Нам просто сказали, що вони там будуть і що вони в хайрезі. Це геть ніяк не вплинуло на наратив, це геть ніяк не вплинуло на геймплей. Це нічого не змінило. Це нічого не змінило. Це просто шматочок якоїсь трівія інформації, яку в тебе кидають, і очікують, що ти, не знаю, розважишся від того факту, що гра подумала і вигадала, вирішила пожартувати про, про секс, і причому зробити це настільки бідно і, і, і ущербно. Ми навіть не встигли накопичити достатньо мани, щоб бахнути боса. Я готовий спробувати ще раз, і я просто офаю, я кенселю, я скасовую цю гру, фаерболи. Хочу фаерболи, хочу стріляти фаерболами. Хочу не користатися цими карточками, які потребують накопичення мільярдів поінтів мани протягом шістнадцяти годин, бо в цьому немає жодного сенсу. Я оцю зараз використаю, а потім я буду юзати тільки дешеві карточки. Ну, бо я, я, я правда не розумію. Ми накопичуємо ману, ми нічого не, нікуди її не витрачаємо, і потім нам це ніякого ефекту також не дає. Це ні до чого <laughs> не призводить, окрім до того, що ми в кінці кінців знову опиняємося з екраном You Died. Графіка також доволі погана, <laughs> to say the least. Я не проти мінімалізму, я не проти якоїсь приємної всратості і не надто промальованих фонів, допоки є цікавий ігролад, геймплей, допоки тебе приваблює історія, допоки тобі просто приємно грати. Але якщо у тебе і сама частина з геймплеєм ніяка, і якщо те, що промальовано, виглядає скоріше як промпт для Midjourney версії три, вписаної людиною, яка ніколи в своєму житті не бачила, як виглядають живі люди, яка просто написала «Фантазія жорстка, Dark Fantasy Goods Classic» і отримала най, найбазованіший, не в хорошому сенсі, най, найстандартніший результат з усіх можливих, тому що її промпт був також низької якості. Типу, ворог прокачується, у нього вже двадцять п'ять тисяч здоров'я, у нас все так само десять тисяч, і ми нічого не можемо зробити в якості протидії ворогу. Ми все ще його не вбиваємо. Ми можемо просто тимчасово його відводити від нас, тому що будемо користуватися картками, які, власне, наносять демедж, на відміну від двох інших, які, здається, існують тільки для того, щоб бісити мене, щоб я іноді користувався їхніми послугами і одразу ж розумів, що ну, в цьому не було і краплі сенсу, бо карточки не подіяли. Вони не знищили нікого, вони тільки відсрочили мою смерть. Я не вірю, що ми зможемо перемогти. Якщо, звісно, стратегія не полягала саме в тому, щоб користуватися тільки п'ятдесятьма відсотками карток, що тобі дають. Нам доводиться все більше і більше чекати, поки заповниться мана. Здається, ворог навіть почав отримувати трошки більше демеджа, і ми вже змогли перекинути ніби ситуацію на його поле, але проблема полягає в тому, що тепер кожного разу, коли ми завантажуємо нову карточку для того, щоб її використати, за цей час ворог встигає також накопичити мани і відправити своїх юнітів до мене. А це означає, що ми знову ж таки входимо в це нескінченне коло пекла, де ми вбиваємо не тільки мене кожні, скільки там, хвилину-півтори, а надсилаємо ворогів один одному і, і все. І так по кругу, допоки нас не заїбе, і ми не вирішимо вкачати оті карточки, які змушували нас страждати. Але ні, дивіться, ми його зараз доб'ємо такими темпами. А давайте тепер ми все просремо, тому що я накопичу м- на оцю іншу штучку. Бо я думаю, що ми можемо собі це дозволити. Ні, що здається, нас зараз бахне, тому давайте Не будемо балуватися і, і заюзаємо оцю історію. Бля, чел там вже, вже хілиться. Чел, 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 я пожартував, все нормально. Давайте, будь ласка, бахніть його вогнем, бо якщо ми зараз просимо, це буде дуже прикро і я так не хочу. Ну, ну, ну. Ми просали, я тупо в захваті. Тобто у нас реально є робоча страта, і вона полягає в тому, що вам треба використовувати в цій грі виключно карточки, які наносять damage одразу, все інше вообще не треба на це дивитися, не треба цим користуватися. Також я б не дуже сильно радив в це і грати, але <laughs> це була End of Legends. Пам'ятаєте, на цьому каналі бувають ще й погані ігри. Що ви думаєте? Тут буде тільки Firewatch, Far Cry, Unpacking та візуальні новели українські? Ні, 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 ні. Наприклад, тут буде End of Legends. І це End of цього відео. Це пизда.